А якщо спадкоємець не звернувся протягом шести місяців після смерті спадкодавця, чи вважається, що ця людина автоматично відмовилась від спадку? І так, і ні. Тому давайте розбиратись. Перше, є особи, які не мають подавати заяви, а автоматично спадкують. Це є неповнолітні, малолітні особи, тому вони фактично вже прийняли. Є особи, які разом проживали, були зареєстровані, і вони теж фактично, ну, прописані, як в народі, да, у нас кажуть, вони вже фактично прийняли, їм треба звернутися до нотаріуса в будь-який час. Шість місяців цей строк на них не розповсюджується, і отримати свідоцтво про право на спадщину при умові, безумовно, наявності всіх документів на майно. Тому а, тут є нюанси. А якщо особа, яка разом не проживала, не була прописана з спадкодавцем і не подала заяву про прийняття спадщини протягом шести місяців, і є, не є малолітньою, неповнолітньою, то, звичайно, така особа втратила право на спадкування. І лише за якимись виключними моментами може звернутися до суду, якщо не була поважна причина, лежала вона в лікарні так тривалий час, не могла скористатися цим правом, тільки з поважної причини можна поновити собі додатковий строк або вже претендувати на спадок, але в судовому лише порядку. А так право на спадкування вона втратила. І відмовитись від прийняття спадщини теж потрібно до шести місяців.